Пеньок. Да, дось?
А нас подготовили двадцять п'ять водопадів.
Це да.
Гарно, ми там сліди висіли.
Ага, це ж не водопад. О, а.
Ага.
Ага. Думаєш, тут
Okay, be careful.
дуже обережно будь, каже.
Well done. Perfect. Perfect. Let me check.
Тоді, що ти скажеш на це?
Круто!
Анна готувалась до цього останні два роки. Якби трошки стрьомно, але у нас є страховка, якщо що, Аня. Молодець, давай.
Closer.
Ну нічого, зато такий гарний. Гарно, друзі. Наклони голову назад тело, говорит, да.
Six.
Підслизнутися і быстро.
Three, two, one, go.
Давай руку, да там слизько. Окей. Ладно. Дуже гарно. Варто я їхати чи ні? Ти попереду мене, добре? Ну як тобі, Ань? Водоспаді? Зносить просто. Тут неймовірно гарно.
Почему нашла?
Я ай, чекає холодна вода.
Three, two, one.
Все нормально? Мені я кращого в житті, більш емоційного в мене нічого не було. Як тобі, доць?
Це було дуже круто.
Але прохолодно.